Внесені зміни в закон України про громадське об'єднання. І відповідності до цього закону всі громадські об'єднання, а Федерація футболу Івано-Франківської області є громадською організацією, зобов'язані привести свої установчі документи у відповідності до цього закону. Відповідно, 3 серпня, дотримуючись вимог статуту нашого сьогоднішнього діючого, скликана позачергова 13-та конференція, на якій буде розглянуто основне головне питання – це про затвердження нової редакції статуту Івано-Франківської обласної федерації футболу. Зараз наша організація раніше була громадською організацією, зараз згідно нового статуту, якщо сьогодні делегати проект нової редакції статуту підтримують, буде вже називатися як громадська спілка Івано-Франківська обласна федерація футболу. Такі зміни необхідно внести в статут, тому що з 1 січня 2017 року всі громадські організації, а ми є неприбутковою громадською організацією, будуть виключені з єдиного реєстру неприбуткових організацій.